18 років ми вже в квітах. Це не тільки тюльпани, це і весняні квіти. Така мрія була мільйон алих роз. Ну, збудували теплицю оцю, що ми зараз в ній знаходимося. Це бахромчатий, такий різаний листочок у нього. Ну, ще не зацвів. Різні відтінки, і піоновидні, і бокал такий, і стандартний бокал. У кожного сорта є свій період дозрівання. Достигають вони по-різному. І щоб дати саме свіжу квітку і вовремя, вони зрізаються, і ми їх забираємо в холодильник.